Рубрика «Спроби відрізнити аб'юз від турботи» рівень складний. Досвідчені експерти і експертки тут теж можуть сумніватися. Він або вона скасовує вашу спільну подорож. Ти ще не повністю одужала після операції або хвороби, чи одужав, тому це небезпечно. Але ти почуваєшся добре і насправді дуже хотіла б або хотів би поїхати. Це турбота чи обмеження свободи? Партнер або партнерка переконує тебе змінити роботу, бо ти заслуговуєш на краще, але ти не просиш про це, і він все одно або вона продовжує цю тему піднімати. Це віра в тебе чи тиск? Він або вона телефонує твоєму лікарю без твого дозволу і запитує про результати аналізів або лікування. «Я дуже переживаю за тебе». Це піклування чи порушення твоїх меж? Після твоєї скарги на самотність він або вона знайомить тебе зі своїми друзями, але уникає твоїх, бо вони тебе не розуміють, якщо ти почуваєшся самотнім або самотньою. Це підтримка чи маніпуляція твоїм оточенням? Коли ти відмовляєшся від сексу, партнер або партнерка каже: «Я просто хочу, щоб ти відчував або відчувала себе бажаним або бажаною», а потім нагадує, що ви давно не були близькими, на їхню думку. Це турбота чи сексуальне насильство? Дуже часто підтримка може бути токсичною, коли вона без згоди, а контроль часто виглядає як опіка. Давайте спробуємо розібратися. Пишіть у коментарях ваші варіанти, що тут турбота, а що аб'юз, а ми розглянемо їх у наступних відео.